Шановні, привіт! Це Діма з Ногибоги. Я хотів вам сказати, що зима вже близько, але ні, зима вже давно тут. Попередній раз ми розповідали вам про зимові кроси, а сьогодні про корисне екіпірування для холодної пори року. Якщо для вас це перша бігова зима, то тут для вас буде багато корисної інформації, але навіть якщо це не перша, то можливо також дізнаєтесь нове про комфортні та безпечні пробіжки та холод. Найскладніше в зимовому бігу зробити перший крок за двері. А далі з'ясується, що не так вже холодно, дихати свіжим повітрям прикольно та взагалі приємніше відчуття, ніж під час тренування в спеку. Щоправда, погода в цей час може підкидати сюрпризи у вигляді вітру, снігу, дощу та слизьких доріг. Тому до діла. Зимові кроси. Про зимові кроси ми говорили в попередньому відео, але зараз невеличке самарі. Якщо хочете повне відео, можете подивитись. Е, я зліва сижу, а, я сижу зліва. Коротше, отут. Е, якщо хочете подивитися більш довге повне відео про кросівки, воно буде ось тут. Ідеальні кросівки на зиму водонепроникні, захищають від вітру та оснащені агресивною підошвою для кращого щеплення з поверхнею. Підійдуть трейлові кросівки, але подробиці дізнаєтесь далі. Саме тому, як зимовий варіант, популярні різні варіанти з непроникним верхом. Зазвичай це мембрана Gore-Tex, проте майже у кожного бігового бренду тепер трапляється свій аналог, який дає раду із завданням не гірше за Gore-Tex. Уникайте моделей з хорошою вентиляцією та невагомою одношаровою сіткою. Ноги в таких кросівках будуть просто швидко мерзнути і промокати. Холодостійкі бігуни можуть весь зимовий період провести у звичайних асфальтових кросівках. Проте, якщо це ваша перша бігова зима, навряд чи ви достатньо загартовані, щоб повторювати подібний досвід. Вибір шкарпеток залежить від типу взуття, яке ви носитимете. Якщо це утеплені кросівки з водонепроникним верхом, підійдуть звичайні бігові зі спортивної синтетики. Шкарпетки повинні бути високими, щоб захищати ахіли від переохолодження. Тому про короткі шкарпетки доведеться тимчасово забути. Короткі шкарпетки – це гріх, біговий гріх. Взимку короткі шкарпетки – це біговий гріх, запам'ятайте. Якщо ви плануєте провести зиму у звичайному всесезонному взутті, то все не так просто. У легких шкарпетках ноги на початку тренувань можуть змерзнути, а якщо одягти занадто теплі в'язані, вони швидко спітніють і потрібно буде вирішувати завдання з відведенням вологи. Тому є спеціальні утеплені моделі бігових шкарпеток, які і зігрівають, і залишають ноги сухими, залишаючи їх від натирань. Коротше, не натирають. Це дуже зручно і класно. Більшість виробників для виготовлення таких шкарпеток використовують шерсть мериноса. Вона тонша і м'якша, ніж звичайна вовна, чудово справляється з відведенням вологи, а також здатна утримувати повітря між волокнами, захищаючи від холоду. Дуже крута річ, дуже раджу. А, і хоча така тканина неймовірно зручна, вона не є надто міцною, тому виробники додають у неї синтетичні матеріали для більшої довговічності.
Деякі бігуни радять вкручувати шипи просто в підошву кросівок, щоб модернізувати їх для зимових завдань. Я таких бігунів наслухався, понавкручувався шурупів, є навіть старий відос, де я робив сам експерименти. Але ми вважаємо, що набагато зручніше взувати спеціальні шиповані насадки поверх взуття чи взагалі купувати взуття з шипами. Ми про це також розповідали. Це чудовий і недорогий спосіб отримати краще зчеплення з поверхнею на втоптаному снігу та на слизьких ділянках дороги. Це я про накладки, не про кроси, бо кроси дорожчі, але вони класні, повірте. Вибирайте льодоступи з великою кількістю шипів обов'язково, зазвичай їх десять, там типу шість зверху, чотири знизу, так, щоб вони були розташовані і в передній, і в задній частині кросівка. І пам'ятайте, коли на вулиці сильно ожеледиться, жодні льодоступи не захистять вас від можливих падінь та травм. За зовсім екстремальних погодних умов краще потренуватися на біговій доріжці або замінити біг на З Ф П. Це те, що О Ф П, але воно З Ф П. Про доріжку ми також розповімо трошки пізніше, в іншому відео. Гамаші чи гамаші. Я їх називаю бахіли. Не найнеобхідніший предмет, але вони дійсно дуже зручні, коли потрібно бігати стежками, де снігу більше, ніж по щиколотки. Бахіли бувають високими чи короткими. В мене короткі, мені їх вистачає. І вони дуже просто прищіпуються до кросівок. Більшість бахіл водонепроникні. Якщо не хочете, щоб взуття потрапляв в сніг, бруд, дрібні камінці чи сміття, одягайте бахіли. Ввечері швидко темніє, тому дуже важливо подбати про безпеку. Світовідбивний одяг або окремі елементи зроблять вас помітними на дорозі для пішоходів та водіїв. В ідеалі, чим яскравіший одяг, тим краще, але навіть якщо ви віддаєте перевагу Total Black, варто додати в образ яскравих деталей. Наприклад, світовідбивний, світовідбивний жилет. Виробники бігового екіпу теж підхопили тему, і тепер багато технічних зимових комплектів мають світовідбивні панелі та принти. Головний убор – це окрема тема, яку ми винесемо в окреме відео, але зараз коротко. Щоб захистити голову та вуха від холоду та вітру, знадобиться функціональна шапка. Ще один обов'язковий зимовий аксесуар. Залежно від температури та умов за бортом можна обійтися як легким бафом, так і придбати утеплений варіант на флісі. Про те, які бувають шапки і що взагалі варто надягати на голову, залежно від погоди, ми розповімо в найближчому відео. Звичайні міські шапки для бігу не підходять, вони не відводять вологу від спітнілої голови і вам буде щонайменше некомфортно. До того ж, у мороз під такою шапкою намерзне лід. Це неприємно.
Термобілизна – це найефективніший спосіб утримувати тепло під час зимового бігу. Одягатися шарами, як капуста. Термобілизна стане в нагоді в дуже холодну погоду і виступить в ролі базового шару, відводячи піт і вологу від шкіри і дозволяючи їм випаровуватися назовні. Головна дилема при виборі, який матеріал термобілизни вам найкраще підійде. Треба просто експериментувати. Чи шерсть мериноса, чи синтетичні тканини. Мериноса тепліша і краще дає раду з запахами, а синтетика краще відводить піт і швидше сохне. Мороз та вітер погано впливають на незахищену шкіру рук. А ще у кожного з нас різний теплообмін, тому навіть у рукавичках багато бігунів мерзнуть в руки, коли тіло вже зігрілося. Тому вибирайте рукавички залежно від особистих уподобань, чи мають вони бути водонепроникними, чи потрібен захист від вітру, чи можливо знадобляться моделі зі спеціальними вставками, які дозволяють користуватися смартфоном або сенсорним екраном годинника, як варіант. Якщо ваші руки схильні мерзнути, спробуйте грубі рукавиці замість рукавичок, у них краще зберігається тепло. Корисний винахід для бігунів з вічно змерзлими руками, а і для по-справжньому суворої морозної погоди. Маленькі і компактні, вони там дев'ять-десять сантиметрів, подушечки такі в формі подушечок, які самі нагріваються, їх можна засунути чи в рукавиці, чи в кишені, або просто тримати в долонях. Грілки швидко нагріваються і довго зберігають тепло. Мембранна непроникна куртка в зимовий сезон стане в нагоді кожному. Вона не тільки захистить від снігу та дощу, а й вбереже від холодного вітру, а значить перешкодить втраті тепла. Краще брати куртки із проклеєними швами, вона забезпечить повну водонепроникність. З недоліків. Напевно, це буде найдорожча річ у вашому зимовому комплекті, проте якісна річ і прослужить не один рік. Змерзлі м'язи втомлюються швидше і працюють гірше, тому важливо підібрати якісні тайці для холодної погоди. Зимові легінси забезпечують свободу рухів, захищають від тривалої дії низьких температур. Водночас, відводячи піт, вони дозволяють шкірі дихати, щоб запобігти перегріванню. Тим, хто не любить приталений крій, підійдуть більш вільні варіації теплих бігових штанів. Вибирайте моделі з високою посадкою обов'язково, щоб додатково захистити поперек від переохолодження. Як у випадку з біговою курткою, такі тайці не будуть дешевими, зате служитимуть довго. Взимку світловий день коротший, а значить частину своїх тренувань доведеться проводити в темряві. Якщо ви живете в районі з обмеженим вуличним освітленням, <laughs> хоча цього сезону е, вся Україна живе в районах з обмеженим вуличним освітленням, або, наприклад, ви хочете просто на трейловий е, крос у сутінках, то до списку бажань обов'язково слід додати ліхтарик.
Бажано налобний, набагато зручніше, ніж тримати щось в руках. На ринку представлений широкий асортимент налобних ліхтариків, тому вибирайте, виходячи з особистої зручності. Девайс повинен надійно кріпитися, не ковзати і не спадати. З тривалим терміном служби батареї, периферійним освітленням та бути легким. Зверніть увагу на яскравість світла, вона виміряється в люменах. Що вище число люменів, то яскравіше світитиме ліхтарик. Слухайте, я розумію, що останні три-чотири пункти це повністю про трейл. Я поступово готую вас до трейлу. Купуйте мембрани, купуйте ліхтарики, будете бігати е, з нами в горах. А взагалі, як каже моя консьєржка, stay safe and enjoy your run. Дякую, що були з нами. До наступного відео. Па-па.
Ой, шановні, ледь не забув подякувати вам за лайки, коменти, шери попереднього відоса. Супер клас, ви нам цим дуже допомагаєте. Якщо ще прокоментуєте це і поставите лайк і підписку, буду дуже вдячний. Завдяки цьому ми розвиваємося і далі знімаємо відоси. Побачимось.